Це допомога, це підбір продукції, якщо нежить, якщо кашель, якщо болить горло, і сухий навіть кашель, то дуже добре от, знайомлю вас із стомафлором, який дуже добре запалення усуває слизових оболонок, саме горла, якщо навіть десни болять, ну, тобто він працює з слизовою оболонкою взагалі роту нашого. Сироп від кашлю, який є відхаркувальним і протизапальним засобом, швидко винос-, виводить мокротиння, прибирає, його люблять діти, з задоволенням п'ють і, ну, швидко виздоравлюють. Кордіцепс – це капсулки, які антиоксидантні, також і, ну, працюють із тим, що нормалізують температуру, от, і противірусні вони, борються із вірусом. Апітон Фіто з хвоєю, які також противірусний антибактеріальний засіб. От те, що потрібно мати в себе вдома. Бачите, вже в великих баночках я беру, тому що потрібно себе підтримати і завжди бути здоровим. Бронхофлор. Бронхофлор, він покращує роботу саме дихальної системи. Тобто швидко виводить кашель, і щоб з бронхів, ну, всередині також не тільки зовні ми себе намащуємо, а ще й зсередини, щоб це все виходило швидше і не заходило занадто далеко. Це спрей для горла, спрей-бальзам для горла. Дуже класно працює, він просто як бомба такий, попшикав і всі мікроби просто геть зразу забираються. Заспокоює і допомагає горлу позбавитися від болю, від мікробів і від подразнення. І спрей для носа з колоїдним сріблом. Дуже зручний, класний, і його от діти мене полюбляють, кажуть, що він пахне піцею. Ну, тобто приємний дуже. Але з колоїдним сріблом він бореться саме з мікробами. Да, і якщо нежить навіть невелика, ну от тільки почалась нежить, да, то зразу от раз, попшикали, обробили собі ніс, все, і не чекаємо. Чекаємо вже, щоб все було добре, да, щоб ніс дихав, щоб не було кашлю, горло не боліло, нічого взагалі не боліло. Дякую вам за увагу. Ось такий дуже класний підбір продукції. Скористайтеся, візьміть собі на заміточку, майте в своїй аптечці. Натуральна продукція від українського бренду компанії New Life. Дякую.